Хочете, щоб дитина думала сама, а не просто виконувала вказівки? Ось що допомагає розвивати свідомість щодня. Обговорюйте з нею, навіщо вона робить завдання або проект, а не тільки як. Після роботи запитуйте, що нового ти зрозумів і навіщо це потрібно. Спонукайте до чому і а що якби, і підтримуйте ці запитання, а не обривайте їх. Давайте можливість самому ставити цілі, нехай навіть маленькі, але свої. Розбирайте помилки разом, не заради докору, а щоб зрозуміти причини і наслідки. Так дитина перестає бути виконавцем і стає автором своїх дій. Свідомість – це не просто увага, це вміння розуміти, що, навіщо і до чого призведе. Дитина з цією навичкою не копіює чуже, а мислить самостійно і бере відповідальність за свій вибір. Свідомість – це глибока залученість у свою діяльність, розуміння її цілей, сенсу та наслідків. Вона протилежна імпульсивності – роблю не думаючи, механічності – повторюю, як сказали, конформізму – думаю, як усі. Свідоме мислення завжди включає ціннісний вибір і внутрішнє зусилля. Неможливо навчити мислити того, хто не відчуває, що думка його власна. Тому у вихованні важливо не тільки давати знання, а й пробуджувати внутрішнього мислителя. Коли дитина розуміє мету, вона діє усвідомлено, і навчання і життя стають єдиним процесом зростання. Свідомість – це навичка, яка виростає з простого запитання «Навіщо я це роблю?». Спробуйте поставити його разом із дитиною вже сьогодні. І напишіть у коментарях, яка відповідь вас здивувала.